Доброго ранку, малята! Ось і завітала до нас зима. Зимові прогулянки завжди приносять дітям дуже багато радості, адже ще з осені ви так з нетерпінням чекаєте на перший сніг, а після снігопаду повітря особливо чисте, і діти з великим задоволенням виходять побавитися на свіжому повітрі, коли можна зліпити сніговика, погратися в сніжки і, звичайно, покататися на санчатах. Але як би весело та радісно не було б взимку, слід завжди пам'ятати про безпеку свого життя і здоров'я. І сьогодні, діти, ми з вами поговоримо про правила безпечної поведінки взимку. Діти, а як же вберегтися від неприємності на прогулянці взимку? Вірно, слід подбати про дотримання низки правил. Пропоную вам пригадати і запам'ятати правила безпечної поведінки взимку, щоб ви отримували від снігової та морозної погоди лише радість і задоволення, адже зима прекрасна, коли безпечна. Треба надівати теплий одяг, шапку і рукавички. Всі гудзики потрібно застігати ще до виходу на вулицю, оскільки холодне повітря може проникнути під одяг. Варто періодично заходити в будинок, щоб зігрітися та зняти вологий одяг. Не можна знаходитись на вулиці, коли хуртовина або дуже сильний мороз та вітер. Не можна гризти бурульки та їсти сніг. Не можна під час ігор прикладати язик до металу. В жодному разі не можна зігрівати обморожені ділянки шкіри гарячою водою. Потрібно ходити посередині тротуару, якомога далі від дахів будинків, адже з даху будинку може впасти велика брила снігу разом з бурульками. Коли на тротуарі суцільний лід, треба ходити маленькими кроками, ступаючи при цьому на всю підошву. Переходити дорогу варто тільки по пішохідному переходу, попередньо переконавшись у відсутності автомобілів, адже через снігові замети можна не помітити машину, що наближається. Не можна кататися на санчатах, лижах, ковзанах біля дороги або на дорозі. Це дуже небезпечно.
Не можна стрибати в кучугури снігу. Під шаром снігу можуть ховатися каміння, ями, відкриті труби та арматура. Для активних розваг, наприклад, ігор у сніжки, варто вибирати не надто людні місця, щоб випадково когось не травмувати. Небезпечно виходити на лід, покритий снігом, адже можна не помітити тріщин. Перевіряти лід на міцність варто палицею, а не ногою. Якщо лід під ногами затріщав, одразу повертайтесь до берега, найкраще лежачи. Але якщо ж лід все ж таки провалився, насамперед потрібно голосно кликати на допомогу. Потім, по можливості, схопитися за лід і постаратися вибратися на поверхню і лежачи добиратися до берега. Дуже важливо не робити різких рухів та не панікувати. Діти, завжди пам'ятайте правила безпечної поведінки взимку. До нових зустрічей, малята!